Що краще, з'їсти бургер з K F C чи купити на ті ж самі гроші новий український курячий бургер з Макдональдс? Давайте перевіримо. І перше у нас Fresh Crunch Burger від K F C. Що у нас по булці, вибачте? Це що, якусь плетенку трошки порізали чи що? Багато соусу. Невже ця курка буде соковита? Огірочок, помідорка, соус, вони казали, якийсь гірос і величезний нагетс. Пересмажена суха котлета. Та за що? Такий собі соус, булочка зверху мені не дуже сподобалась, тому переходимо до Макдональдса. Зараз будуть спецефекти. Український курячий бургер з Макдональдс. Так, що ми бачимо? <laughs> Прикольна булочка, багато сиру, два великих нагетса курячих, соус і бекон. Цей бургер виглядає набагато апетитніше, ніж K F C. Мені зовсім воно не заходить. Ці курячі бургери зовсім якась фігня. Виглядає він апетитно, але б ще раз я б його не купила.